Китай та Австралія підписали угоду про вільну торгівлю. Переговори тривали близько 10 років. Австралія назвала документ найважливішою угодою. Сторони переконані, виграють обидві держави. Мільярдні вливання в економіку, нові робочі місця і підвищені стандарти життя. Урядовці чекають на усе це, щойно договір повністю втілять в життя. Для Австралії Китай без того найбільший торговельний партнер. Поставки туди забезпечують понад 5% ВВП, але тепер його значення ще більше. Адже саме Китай може допомогти у прискоренні переорієнтації економіки Австралії. З експорту корисних копалин тут прагнуть перейти на поставки харчів та сільськогосподарських продуктів. Тому величезний китайський ринок – мрія для австралійських фермерів. Китайський бізнес своєю чергою чекає, коли зможе більше і вільніше інвестувати в Австралії. Крім того, з КНР сюди везуть електроніку, іграшки і одяг, а тепер везтимуть ще більше.